Річка, кондиціонер, холодний душ. Як врятуватися від спеки, у кожного свої секрети. Які вони у горішньоплавнівців, з'ясовуємо на вулицях міста.
Капелюхом та окуляром і водою. П'ємо багато води.
Я навіть не знаю. Холодною водою, кавою холодною. <laughs> І все.
Вентилятор, коли є світло. Як немає світла, водичка і налаштовую на краще, то що хлопцям тяжче, ніж нам. Ми можемо і попити, і покупатися, і в холодочку сховатися. На нас скільки немає обмундірування, як на них, і не така небезпека, хоча всі під небезпекою.
Работай. Працюємо. Так. Ми працюємо в Домі культури. В Палаці культури в'яжемо сітки.
Однаково, ми працюємо. Ми працюємо.
А вечором ходимо.
Ми робимо, да, робимо те, що потрібно хлопцям. Оце, оце нас рятує. І віримо в перемогу.
Вентилятор, вікна відкриваємо. Як електроенергії немає, чим рятуємося? Та нічим, на річку йдемо, купаємося. Свіже повітря. Так і рятуємося.
Нічим, я спеку добре переношу. Я спеку легше переношу, ніж холод. Так що мені зараз, ну, жарко, та і все. І більш нічого.
Ой, стараюсь на улицу не выходить.
Яким чином?
Ніякої, по тіньочку йдемо.
На пляж, когда на выходные, а так, что, воду, воду пьем, да и все, больше чем. Лучше на рыбалочку. И там вода, и это самое классное.
Що роблю, каву п'ю.
Гарячу?
Да.
Кондиціонер.
А як світла немає?
А як світла немає, я закриваю вікна і закриваю блістяшками, і закриваю наглухо вікна. Все.
Коли нема світла, водою обмочити білизну на ліжку і вкриватися. Так вночі допомагає.
Ми працюємо з кондиціонерами.
А якщо світла немає?
Є генератор. Або на пляж, якщо вдома. Та й все.
Йду там, де тінь хоч якась.
А от вдома?
Ну, вдома вікна відкриті. А так більш ніяк. Кондиціонер – це дуже зараз дороге задоволення.
Вода, тіньочку. Більш нічим.
Оце йдемо повз фонтани, думаємо, як би його втриматися, щоб в нього не плюхнутися, чесно.
Ну, дуже велика. Ні, ну хоча б хоч ми пройдемо біля нього, Насолодитися, так.
ну, холодимося.
Хоча б так, от тінь, тінь, парк, дуже гарний в нас парк, дуже гарний емоції в парку, да, свіжо.
да, тут
Тому тільки так. Якщо йти кудись, то тільки через парк.
Або на пляж. Ну, робота чекає.